Бог приносить злагоду та гармонію. Просто зараз відбуваються зміни у твоїй сім'ї, у твоєму домі, у шлюбі, навіть у мисленні, у твоєму світогляді відбувається коригування, вирівнювання і налаштування Божого процесу мислення, бо на тебе чекає мантія підвищення, яке назавжди змінить твоє життя. Що рухає тобою щоденно. Яка твоя мотивація до дії? Що спонукає тебе у житті? Кожен з нас має мету, і вона унікальна. Ми маємо призначення від Бога. У кожного з наших глядачів є встановлена Богом конкретна визначена мета твоє призначення було визначене і розроблене задовго до твого народження. Єремії 1.5 Ти мав призначення задовго до створення першого бурдюка для вина, задовго до першого розділу буття. Так звучить неймовірно, але повір та прийми це. Отже, наша мета здійснити своє призначення, що рухає мною щодня, плуг, який ми штовхаємо. У мене є встановлена Богом мета, навіть якщо я не можу її конкретно сформулювати. Щось рухає мною і мотивує мене щодня. Можливо, ти батько або мати, яка дивиться нас зараз, і ти кажеш, я маю сплачувати рахунки, тому я працюю. Чи не так? Але насправді твоя мета не полягає у тому, щоб сплачувати рахунки. Твоя справжня мета любов до родини. Так Твій плуг це любов, і ти постійно рухаєш цей плуг любові, бо дбаєш про свою сім'ю. Іноді нам важко, і тоді Бог каже: дивись, ти штовхаєш свій плуг навіть у найважчі дні. У моєму житті був час, коли я був готовий випустити плуга з рук. Кейматай полишити свою відповідальність. У кожного з нас є два великі призначення: призначення плуга і призначення мантії. Потрібно штовхати плуг, щоб нести мантію як ілля. Тож я консультував Джорджа Буша, працював із Білим домом, і це було важко. Я об'єднував латиноамериканські церкви в Америці. На початку 2000-х це було непростим завданням, бо раніше цього не робили у таких великих масштабах. Навколо цього було багато тривоги, жаху, культурної динаміки. Ми намагалися об'єднати людей у конфесійні потоки, створюючи харизматичний рух. Це був величезний виклик, і ми опинилися у розпалі подій. Я був готовий здатися. одного вечора. Я молився і сказав: все, я кидаю цей плуг, бо немає ані сил, ані бажання продовжувати. Напевно, це не моє. Так, я розумію, що це велика і важлива справа, але я не справляюся, тому йду робити щось інше, бо більше не можу нести це служіння. Я відчуваю, що не впораюся, не зможу об'єднати усіх цих людей. Це занадто важко і нереально. Тому завтра, вранці, я прокидаюся, починаю шукати іншу роботу, можливо, відкрию власний бізнес або щось інше. Вгадайте, що сталося наступного ранку? Я той самий хлопець, який щойно пообіцяв Богові покинути свій плуг, підвівся і продовжив працювати. Що спонукало мене штовхати плуг? Чи мав я надприродну зустріч із Янувелами? Ні. До Римлян вісім дух того, хто воскресив Ісуса з мертвих, живе у вас, Дух, який Воскресив Ісуса з мертвих, живе в мені. Якщо цей дух вивів Ісуса з гробниці, то я можу вийти з будь-якої ситуації, включно з моментом, коли я хочу кинути плуг. Ми маємо плуг, що веде нас до мантії. Єлисей спалив свій плуг і сказав, що ніколи до нього не повернеться. Отже, закінчивши справу, написавши главу. Я до не більше не повертаюся. написати цю книгу мене спонукав той факт, що часто люди гинуть за плугом. Люди йдуть із життя, штовхаючи плуг, але не отримавши мантії просування. Oh. Це мене спонукало. Я не хочу, щоб люди помирали за плугом. Я прагну, щоб кожен жив у повноті свого призначення. хіба наші діти успадковують наші плуги? Ні. Наші діти успадковують наші мантії. О, так. Це те, що мене не Так, це правда. За останні роки світ багатьох вірних Богові людей перекинувся з ніг на голову. Було стільки запитань. Бували дні, коли ти гадав. Я й гадки не маю, що коїться але багато вірян просто вчепилися у свій плуг і продовжували. Гадаю, що нагорода за це в житті багатьох людей полягає в тому, що незабаром прийде помазання. Це саме те, про що ти кажеш. Є стільки надії завдяки вірності людей, які продовжують рухатися вперед, які кажуть зараз. У мене більше запитань ніж відповідей. Але щодня я буду вірно робити свою справу. плуг. Я буду продовжувати робити свою справу. Це нормально штовхати плуг та ставити питання. Бог не ображається згодні? Невже він не може впоратися із нашими запитами? Він може впоратися, коли ми питаємо, Боже, чому ти це дозволив? Чому це зі мною сталося? Це деякі з найкращих діалогів у Святому письмі, чи не так? Розмова йова з Богом. Сьогодні ми задаємося тими ж самими запитаннями, які мав Йов. Йов каже, Боже, чому ти дозволив це? Я правильно штовхав свій плуг, був вірним і праведним, та подивися, що сталося в моєму житті, де ти був? Куди ти дивився? Як ти міг це дозволити? Чому ти не втрутився і не зупинив усе це? Найбільше запитання Йова як ти можеш бути суверенним і всемогутнім, коли дозволяєш, щоб усе відбувалося в моєму житті? Де ти був? Тоді Бог відповідає Йову. До речі, можна було б зняти цілий фільм про це. Бог звертається до Йова і каже: Ти вже закінчив? Ти вже усе сказав. Дай мені знати, коли закінчиш, я зачекаю. Ти висловився? Добре, тоді сідай, послухай. Дозволь запитати тебе, де ти був? Де ти був, Де ти був, коли я створював Всесвіт? Де ти був, коли я формував землю і людину на ній? Де ти був, коли я з нічого створював усе, що існує, і керував усім? Де ти був? Це потужно. Зрештою, ми можемо зрозуміти, існує Божий суверенітет і людська відповідальність. Іноді нам хочеться виправдати те, що відбувається в нашому житті, прикриваючись духовною боротьбою. Існує ворог, це диявол зі своїми демонами. До колосян 2.15 говорить, що Ісус скинув начальства і влади, відважно викрив їх і переміг у собі. Він переміг кожне враже князівство, усю владу темряви. І як ми казали раніше. Чи будемо ми вірити, що Слово Боже є Словом Божим? Він не переможе, а переміг від Луки 10.19, один із потужніших віршів писання, де Ісус каже своїм учням, а значить і кожному з нас, я дав тобі владу над усіма силами ворога. Тоді ще одна неймовірна обіцянка: тобі нічого не зашкодить. У що ми будемо вірити? Отже, існує людська відповідальність і Божий суверенітет, але йдеться про те, що усе має бути узгоджене. Твоє підвищення ніколи не відбудеться, якщо ти не бажаєш, аби Бог дав лад твоєму життю, скоригував усе. Можливо, зараз ти чуєш якісь незрозумілі звуки у своєму житті, але послухай мене уважно: Бог ставить усе на свої місця, дає лад, коригує все, що має бути налагоджене, згідно з законами його царства. Просто зараз, у твоїй сім'ї, у твоєму домі, у твоєму шлюбі, відбувається коригування і налагодження, коригування і налагодження процесу твого мислення, бо на тебе чекає мантія підвищення, яка змінить твоє життя назавжди, Ілля мав доступ до життя Єлисея. Не давайте доступ до ваших молитв усім. Не давайте кожному доступ до ваших ран. Не давайте кожному доступ до ваших мрій. Ці три речі ми маємо охороняти. Не можна довіряти свої молитви кожному. Припини розповідати усім про свою мрію, особливо якщо вона ще не здійснилася. Подивися на Йосипа, переконайся, що доступ до твого життя мають непорочні люди, які допоможуть тобі рухатися вперед. Люди, які зможуть впоратися з тобою як безладним, так і неймовірним, бути поруч в долинах і на висотах. Ось кому ви маєте довіряти у своєму житті. Непорочним людям. Ось що я відкрив для себе, пишучи цю книгу. Як колишній штовхач плуга, я зрозумів, що коли для тебе непорочність важливіша за вплив, тебе ніщо не зупинить. коли непорочність важливіша за визнання, коли прагнення до праведності перевищує страх критики, ніщо тебе не зупинить. Коли нами керує помазання, а не амбіції, ніщо не може нас зупинити. Коли твоя хвала голосніша за біль, ніщо тебе не зупинить. Це мантія просування. Бог прийшов і відкрив двері можливостей, які набагато перевищували мої власні, бо я ніколи не відпускав плуг. Сем Родрігес не був ідеальним, але навіть у своїй недосконалості я був ідеальним для Бога завдяки своїй вірності і наполегливості. Я, врешті-решт, виявив, що мене визначає не те, що я роблю для Бога, а те, що Бог зробив для мене. У той момент, коли я це усвідомив, Бог звернувся до мене і сказав Сонечко, ти готовий. Ти готовий до того, щоб я підвищив тебе, твоїх дітей і дітей твоїх дітей. Вони не успадкують моїх помилок, вони успадкують мої мантії. Ось чому я знаю, що коли приходять небеса, пекло їх не зупинить. Наведу ще один приклад на завершення. Єзавель є багато проповідей та думок стосовно цього духу. Дух Єзавелі цікавий дух, і він реальний. Це відомо завдяки новому заповіту. Ми вчимося на старому заповіті, але живемо відповідно новому. Суцільна теологія, чи не так? В об'явленні 2.20 Янгол Господа каже: ваша церква чинить великі справи, але має проти тебе те, що ви були толерантними до духу Єзавелі. Знаєте, що символізує Єзавель? Толерантність. Ми проявляємо толерантність до неприпустимого, коли здатні, і маємо владу докорити, вигнати та подолати. Ось тоді ми толерантні до Єзавелі. Ілля звернувся до народу Ізраїлю з вершини гори Кармил у першому царів 18 і сказав: Час обрати, якому Богу ви будете служити, ваалу чи справжньому Богові. В Біблії сказано, що люди мовчали і нічого не говорили. Наш перший ворог це не страх та демонічні сили та князівства. З цим ми здебільшого успішно справляємося. Наша проблема номер один це самовдоволення, егоїзм і відчуття комфорту. Не підлаштовуйся під цей світ. Чи пристосовуєшся ти до навколишнього середовища або до свого оточення? Чи продовжуєш ти терпіти те, що маєш силу і владу подолати, бо Христос вже переміг? Чи ти йдеш на компроміс, аби не втратити відчуття комфорту? Дух є це толерантність і терпимість до ворожих ідеологій і хибних вчень. Якби церква піднялася в авторитеті та владі, то істиною в любові усі ці речі можна було б легко відкинути. Це гучний заклик у моїй книзі. Мантія просування дається не для того, щоб селфі робити, а щоб протистояти кожному прояву Ахава, Єзавелі та Ваала у нашому житті. Припиніть витрачати по 40, 50 або 100 днів на битву у духовній війні. Ісус вже переміг на Христі через своє Воскресіння. Живіть у повноті Його сили Воскресіння і спостерігайте, як ваше життя трансформується від виживання до процвітання. Це мантія просування.